Гімназія і Швейцарія. Нещодавно завітав до навчально-виховного комплексу гімназії «Перспектива» його високоповажність, надзвичайний та повноважний посол Швейцарської конфедерації в Україні Крістіан Шоненбергер. Після короткої екскурсії кабінетами та коридорами виконавчого комітету пан Крістіан разом з дружиною та міським головою Анатолієм Федорчуком і делегацією міськвиконкому автобусом вирушили до гімназії на святкову лінійку, присвячену випускникам дві тисячі дванадцятого року. Делегація пройшлась коридорами навчального закладу та завітала на урок французької мови. Спершу свої знання показували учні п'ятого класу, а потім старшокласники.
La société à grand, à grand.
Je, vous, je vais vous proposer une situation.
Comment est ta famille? What kind of a family?
Qui est-ce? Так, qui est-ce? Qui est-ce? N'est-ce pas? <laughs> Notre thème de leçon est au tableau. Mère, et père. Et ensemble? Parents. Filles, les enfants. Qui sont-ils? Payés comme les examens. I. I. E, I, W, L, on sait A. Répète. Так, et maintenant, camarades, notre discussion. Qu'est-ce que vous pouvez dire? Et cetera. Il a lutté contre la guerre. Et Alexander?
Il la société à grand.
По закінченні уроку всі вишикувались для пам'ятного фото. Посол відзначив, що живе спілкування на уроці – найкращий метод вивчення іноземної мови.
Que je gagne, euh, j'ai un bon salaire. Euh, en tant que Suisse, la Suisse paye assez bien. Alors si j'ai euh, mille euros, je peux me payer le luxe de, de le donner, par exemple, à un groupe civique qui a un bon projet. Ça peut être un projet pour euh, l'environnement ou ça peut être un projet pour une institution sociale.
Після делегація залучилась до святкування останнього дзвоника.
Ich fand, die Schule war sehr gut, wird sehr gut geleitet, das spürt man.
Оскільки учні дуже гарно організовані і спілкувалися так на уроці.
Sie hat ausgezeichnete Infrastrukturen, die Schule.
М, е, Відмінна структура у школі, тобто організація.
Ein schöner Theatersaal, gut ausgestattete Schulzimmer.
Хороша е, актовий зал хороший, кабінети класні. е,
Після святкової лінійки посол Швейцарської конфедерації в Україні відвідав архітектурні пам'ятки міста. Спершу побували у Борисоглібському храмі. Далі відвідали Книшевий меморіальний комплекс.
Потім в залі засідань міського виконавчого комітету відбувся брифінг. Пан Шоненбергер розповів про етапи співпраці Борисполя та Швейцарії, а також поділився враженнями від екскурсії.
Aber ich denke, die Schüler sind gut genug, dass sie auch, dass man sie auch.
Це було цікавим, тому що він не раз був у аеропорту, так, нашому, але так, але ніколи не, не бачив міста ось такої політичної общини.
Aber ich war noch nie in der politischen Gemeinde ähm, Borispol. Und ich habe festgestellt, dass sich das auf jeden Fall lohnt, nach Borispol zu kommen.
І у всякому випадку він собі планував ось до Борисполя ось якось так все-таки добратися, прийти.
Ich habe eine sehr gut verwaltete, geführte Stadt äh, vorgefunden,
Він, ну, має дуже, скажімо, приємне ось таке враження від по, по прогулянки по місту, так, від влади у місті, тобто від представництва.
mit einem Bürgermeister, der sehr viele Initiativen entwickelt.
Так, із мером міста, так, який має дуже багато цікавих проєктів.
Und der
Наприкінці свого візиту Крістіан Шоненбергер зізнався, що вивчає російську мову, а його дружина – українську. Пані Шоненбергер зробила такий вибір через те, що українські слова досить милозвучні. В приклад привели слово «квітнути». Саме це слово вразило, коли він слухав промову випускників гімназії. Олена Скринник, Максим Прокопенко, новини телеканал «Бориспіль».